Вітаю. Назвіть, будь ласка, ваше ім'я, який фонд ви представляєте?
Я Оксана Дещаківська, працюю в, Укра... в Міжнародному фонді «Відродження».
Насправді дуже вам дякую, тому що ми цей ролик, мабуть, записуємо на Unlock Ukraine. Дякую вашому фонду за те, за таку можливість, тому що це нереально класно, нереальний рівень. Я дуже щаслива, що в Україні в умовах війни, коли наша ем, незалежність виборюється такою ціною, відбуваються такі потужні, яскраві, високоефективні заходи. Дуже дякую, насправді. Користуюсь можливістю.
Дякую вам. Ми робимо це не одні, як завжди, в будь-якій, в будь-якій зміні, яку ми хочемо досягти, у будь-якій діяльності потрібні важливі партнери. З нами тут Празький центр громадянського суспільства, Львівський медіафорум і фонд «Відродження».
Дуже дякую кожному, насправді, кожній людинці, тому що за цими всіма великими назвами стоять звичайні люди. Дякую кожному велике. Це дуже цінно для нас.
Дякую вам, що ви з нами.
Власне, наша громадська організація «Велика ідея» займається розвитком молоді, і я хочу задати вам запитання, чому, на вашу думку, молодь на часі в Україні, чому нею важливо займатися прямо зараз, а не чекати там перемоги, я не знаю.
Це насправді з одного боку дуже складне, з другого боку просте питання. Коли ми говоримо про будь-яку країну, чи про будь-яку державу, чи про громадянське суспільство, ми маємо чітко розуміти, що це люди. І станом на зараз, під час війни, ми дуже добре розуміємо, що люди – це капітал. Люди – це не просто, там, це не просто робочі одиниці на якихось фабриках чи заводах. Це креатив, це можливість, це, власне, потенціал економічний, соціальний, це потенціал, який дає нам культурну дипломатію, можливість здобувати союзників у цій війні. І з огляду на те, ми дуже всі маємо бути свідомі, що нам треба створювати, власне, такі, такі продукти, такі сервіси, де би люди хотіли затримуватися, хотіли жити, і, власне, ми маємо стати країною для самореалізації. І якщо багато людей станом на зараз там вони ще думають, ну, насправді, якщо так відверто покласти руку на серце, то нема віку, в якому припиняються думки про е, те, що таке самореалізація, ким я хочу бути. Вони є завжди. Просто в молоді е, цих і думок багато, і є е, багато е, можливостей, вони більш чутливі, більш відважні до того, щоб постійно щось пробувати. Кожна проба – це якийсь результат. Нам треба зараз багато проб, багато результатів. Е, нам треба дуже розуміти, що молодь буде залишатися тут з нами і буде творити нові можливості.
Дякую, сам дуже цінна ваша думка. Власне, ми зараз працюємо над створенням простору в місті Ковелі, це Міжнародний молодіжний дім.
Угу.
Зараз багато просторів відкривається, ми чуємо запит на це і, власне, шукаємо партнерів. Дуже часто в Україні, за кордоном це інша історія, закордонні партнери міжнародні хочуть підтримувати Україну, вони допомагають, в тому числі сектор молодіжної політики. А, власне, в Україні, коли ми ведемо переговори з якимось бізнесом, наприклад, так, у нас був такий досвід, Вони кажуть, не на часі. Ми допомагаємо армії, ми допомагаємо там, не знаю, просто давайте після перемоги молодь там колись потом. Да? Тобто, чому, тобто, як ви порадите, куди рухатися, як просто, ну, чи важливо так, де тут соціальна мета, чому важливо підтримувати також і молодь в цьому, не тільки думати про війну?
З українським бізнесом? Це, це складне питання.
Дуже.
І якщо чесно, то я за те, що передовсім перемога, і тут треба підтримувати армію.
Так.
Молоді треба створювати можливості для самореалізації самостійно. І молодь теж на себе має брати відповідальність. Якщо ми говоримо, чому митці, чому бізнесмени, а бізнесвумени, підприємницькі кола мають бути, в принципі, зацікавлені темою підтримки молоді, то це тому, що це завтра ці люди, які теж підуть захищати нас на фронт. З другого боку, це ті люди, які завтра будуть тут працювати, які будуть з одного боку споживачами товарів і послуг, з другого боку творцями товарів і послуг. Тому як не крути, е, ігнорувати зараз будь-яку соціальну групу в суспільстві ми не маємо права. Ми не можемо ігнорувати людей передпенсійного віку, тому що це теж трудовий потенціал нашої країни. Ми не можемо ігнорувати дітей, тому що це підростаючі громадяни. Ми не можемо ігнорувати молодь, тому що молодь – це ця частинка, яка е, забезпечує нам е, ну, м'який перехід до нових суспільних станів. Ми не можемо ігнорувати людей з інвалідністю, тому що вони також мають стати для нас потенціалом трудовим. І е, це я розумію, що для багать ми маємо трохи обмежений ресурс. Ресурс завжди буде обмежений. Питання не стільки в тому, щоб хтось комусь дав, скільки в тому, щоб ми створили такі умови, в яких ми зможемо жити.
Тобто важливо це спільне творення, важливе об'єднання зусиль для того, щоб...
Е, так. Е, і це, оце, ми про це насправді так анонсую. Там будемо теж говорити на, на форумі, але це про екосистеми. Коли кожна частинка є важливою функцією, має додатковий внесок і має додатковий е, ну, е, результат від такої взаємодії. Нам радше потрібно сьогодні не бізнес як самостійний суб'єкт, а як елемент екосистеми. Молодь як елемент екосистеми, яка теж вміє творити екосистеми.
Супер, дуже вам дякую.